Першим до слова ми запрошуємо доктора психологічних наук, академіка, директора Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України Івана Дмитровича Беха. Тема повідомлення «Життєстійкість особистості, сутнісна симптоматика та засоби перетворення». Іване Дмитровичу, прошу до слова.
Так. Доброго ранку, колеги. Проблема, яку ми маємо сьогодні розглянути, надзвичайно актуальна і в мирний час, і особливо у час війни. Йдеться про справжнє призначення людини, про сенс її життя. І в такому плані дозвольте мені викласти певні тези. І так, життєстійкість особистості – одне з центральних соціально-духовних утворень, підкреслюю, соціально-духовних утворень, яке визначає її благодійний шлях. Це унікальний смислоціннісний стан особистості, за якого вона, обравши нелегкий шлях діяльнісного, тобто пізнавального, предметно-перетворювального, комунікативного, художнього і особливо духовного сходження до вищого самоствердження, не повинна жалкувати за якимось минулими тимчасовими втіхами. Відрізається минуле. Цим станом життєстійкість ми урівнюємо з проєктом великого успішного життя. Тож, бути самостійним значить бути повноцінним його суб'єктом. І лише, шановні колеги, на цьому суб'єктному рівні особистості стають притаманними такі чесноти, як служіння, жертовність, ціннісна піднесеність, душевна умиротвореність, звертаю увагу, впевненість в собі, почуття успіху, соціальна життєва затребуваність, прагнення до особистісного оновлення, від звільнення від злополуччя. На жаль, поширеним І неблагополучним явищем є втрата особистістю життєстійкості. У цьому випадку слід констатувати стан життєхисткості. Я його ввожу. Стан життєхисткості, як нестабільності життєвої. За його дії виникають такі внутрішні симптоми, як невпевненість, розгубленість, зневіра, підлеглість, що в кінцевому підсумку призводять до розчарування людиною власним життям. Наступає трагедія духовна. Це надзвичайно особистісно руйнівні агенти, за яких неможливо говорити про оптимістичний сценарій життя і про його потужну самодостатність. При цьому наступає втрата життєвого стрижня. Особистість живе лише ситуативно, за сутністю і волею конкретних подій, не знаходячи опори у власних силах і спроможностях. Це людина перекоти поле у повному розумінні цього слова. Тож, як міцно, позитивно утвердитися власним життям? Це проблема надзвичайної ваги, особливо в ці часи підвищеної соціальної складності, як нині, і небезпеки. Відтак, недостатньо, шановні колеги, констатувати лише життєві негаразди, як певні втрати, хоча це і важливо, а й запропонувати шляхи їх попередження і подолання. Отже, з огляду на сказане, дамо своє понятійне визначення життєвої особистості. Під нею розумітимемо активне, злагоджене, оптимально розвивальне прилаштування, прилаштування внутрішніх умов особистості до зовнішніх змінних чинників, яке визначає у певних вікових змістово-цільових і індивідуально особливих можливостях її продуктивну за якістю, продуктивну за якістю і тривалу особливо у часі суспільно значущу діяльність. При цьому добродійне за прагненням життя особистості стає її сутнісним виміром, яке душевно стабілізує його життя у перехідних реаліях.
Зауважимо, колеги, що наукові поняття вимагають особливої методологічної роботи, як синтезу філософсько, психологічних і конкретно предметних, зокрема у даному разі педагогічних знань, на єдності яких і функціонують ці наукові концепти, і які відсутні у філологічних, педагогічних та психологічних словниках. Тож у тому чи іншому науковому понятті, на відміну від широко вживаних термінів наголошень, утримується у згорнутому вигляді програма дій, що пояснює виникнення, створення чи формування певної речі, явища чи внутрішнього психологічного утворення, яке ми маємо в даному разі. Якщо в основу, шановні колеги, навчально-виховного експериментального дослідження не покладається відповідне наукове поняття, то такий пошук поверховий, чисто емпіричний, а отже і малоефективний. У нашому понятті життєстійкості ключовим відношенням виступає прилаштування особистості не як пасивна дія, а як задане параметрами активності, злагодженості і розвитку. Ці характеристики слід забезпечити у досліджуваного, чітко дотримуючись відношення його внутрішніх і вікових умов до зовнішніх соціальних чинників. І так, моє внутрішнє єство я прилаштовую до зовнішніх чинників, які постійно змінюються. Ось у чому особливість. Вони нестабільні. У результаті цього життєстійкість досліджуваного буде не тільки ефективною, а й досить тривалою, що немає, що немаловажно. Звичайно, що цю форму, формувальну схему, яку я задав у понятті, необхідно розгорнути у відповідну методичну процедуру. Процес формування у зростаючої особистості буде на правильному шляху, якщо дотримуватися наступних законів. Перше. Психологічним, тобто внутрішнім відповідником стану життєстійкості і стану життєхиткості як зовнішніх діянь особистості виступає відношення спокою, спокій стоїть за життєстійкістю і різного ступеня емоційного потрясіння, страх, відчай, депресія, що стоїть за життєхиткістю.
Друге. Закон життєвої стабільності. Спокій щодо неприємних переживань і емоційна піднесеність щодо приємних переживань. Третє. Закон забезпечення у особистості сформованості головного мотиву постійного життєвого розвитку, за якого цінність життя полягає не заради самого життя, як такого, а заради життя гідного. Це означає не пристосовуватися лише до наявних життєвих ситуацій, а спрямовано перетворюватися вдосконаленням у стійкості життя по мірі свого досвіду і набутих цінностей. Це, шановні колеги, є велике мистецтво особистості. Запропоную низку методичних інструментів подолання життєстійкості зростаючої особистості. Перше. Метод життєвого преображення. Метод життєвого преображення. Вихованець уявно знімає з себе образ життєхисткості і одягає на себе образ життєстійкості і повністю діяльністю, наголошую, підкоряється, підкоряється йому, тобто діє за сутністю нового образу. При цьому він вилучає образ життєстійкості з, з активної самосвідомості і ставить новий образ життєстійкості у центрі уваги і власної свідомості. Щоб така внутрішня перетворена діяльність відбулася, у вихованця мусить актуалізуватися ці два образи у сутнісних ознаках, що створюють їхню цілісність. Наведемо конкретну перетворену процедуру. І так, я життєстійкий. Це означає розгублений, запальний, нерозсудливий, наголошую, нерішучий і залежний. Ось цей образ. Я життєстійкий. Це означає, я цілеспрямований, самостійний, самодостатній, життєзадоволений, поміркований, емоційно регулюючий, емоціорегулюючий, чуйний, невибагливий. Так от, у межах цих полярних показників повинна, шановні колеги, розгортатись діяльність вихованця і відповідна зміна життєвого образу. Друге. Метод розумового супроводу. Метод розумового супроводу. У житті людей Вибачте, мислення має при емоційному збудженні, напрузі, стані пристрасності, гніві залишатимеся вільним від них, панувати над ними розум, стишуючи і приборкуючи ці негативні емоційні переживання. У житті людей переважають ситуації, коли їхній розум зазнає сильного впливу нижчих бажань, страхів, стресів і тому подібне. Останні придушують дію розуму, знімаючи будь-який контроль за душевними цими вадами. При цьому важливо, що людина зазнає негативних хвилювань, пов'язаних не тільки з дією, шановні колеги, а й з думками своїми. Третій метод. Метод інтимно-особистісного корекційного спілкування. Наголошую на корекційності спілкування. За душевну стійкість особистості вважається стан, коли вона має внутрішню опору у самій собі. Однак часто цієї опори недостатньо. Потрібна інша людина. Глибинне відверте спілкування з якою, глибинне, а не поверхове формальне, дає заспокійливий ефект. Четверте. Метод духовної рефлексії. Метод духовної рефлексії. Це занурення особистості у свій внутрішній світ зі всіма його позитивними і негативними набутками. Тут, шановні колеги, важливе вміння розгорнути набуту якість чи, чи здібність у відповідний вчинковий спосіб дії, розглянути його з позиції теперішнього і особливо майбутнього способу життя. І так, тут головне – певну якість розгорнути у спосіб дії. Отже, розглянута нами проблема настільки важлива і в той же час складна, що педагог у своїй виховній діяльності повинен мати карту життєстійкості кожного вихованця і згідно неї системно працювати. Дякую за увагу.